Брати і сестри, слава Богу. Ми сьогодні чули проповіді, якщо ви були внимательні, одна за другою проповідь і на ту же тему о силе Божией, о полном отдаче нашей жизни <clears throat> Господу. Это очень ценно и необходимо для каждого из нас, чтобы получить жизнь вечную, посвятить себе для Господа. Брат Сергій зараз сказав <clears throat> за назарейство, і були люди, як ми чули, які самі себе віддавали на служіння назарейства, то есть служить Богу в своїй житті. <clears throat> Не пить вина, не пить других напитков, пребывать в молитвах, постах, то служение назарейства. И <clears throat> некоторые сами посвящали себе, а Самуїла, як ми чуємо, сам Бог сказав, що навіть <clears throat> коли Маной сказав, батько Самуїла, сказав, що нам робити з цим хлопчиком або з дитям, яке ангел сказав, родиться син. І ангел сказав, вина і сікери, то есть водки і других напитків, нехай не п'є жінка твоя, ибо младенец ще в чреве исполнится Духом Святым. Бог избрав из чрева матери Самуїла на служение, на служение, яке він ніс, як ви знаєте, пророком був, суддєю був в ізраїльському народі і вместе з цим назарейцем. Другие, которые сами принимали, какие-то меры тоже посвящали себе для Господа, но вже не в такой силе трудились, як те, которые избрав сам Бог. Читаю Слово Божие из Нового Завета, начинаю из десятой главы Иоанна. «И призвав двенадцать учеников своих, он дал им власть над всяким, над нечистыми духами, чтобы изгонять бесов». Дальше говорится, двенадцать учеников, перечисляю их имена, я не буду читать, читаю ниже. Стих двенадцать, послал Иисус и заповедал им, говоря: на путь язычникам не ходите, в город Самари- Самарянский не входите, а идите наипаче овцам Израилем, называя свой народ овцами. Дальше минаю опять несколько стишков, читаю такие слова. «Вот я посылаю вас, как овец среди волков. Итак, будьте мудры, как змеи, простые, как голуби».
Остерегайтесь же людей, ибо они будут отдавать вас на судилище, и в синагогах своих будут бить вас, и поведут вас правителям, начальствующим за имя Мое. <clears throat> Слухаємо Слово Божие, я назвав свою проповідь «Поручение Господа Иисуса Христа» или «Великое поручение». Иисус Христос призывает двенадцать учеников и поручає їм труд. Поручає труд, говорить о том, щоб не ходили на путь грешників, не общалися з грешниками, з язичниками. І далі говорить о страданні, о трудностях, які будуть на путі учеників Ісуса Христа. І Писання нам говорить, желающие жить благочестиво будуть переносити трудності или будуть гонимые. Не скрив Ісус Христос от учеників, не скриває і від нас, що якщо ми хочемо служити Богу, мы будем встречать трудности, мы будем встречать разные препятствия, которые будет ставить сатана, а также лично наша плоть. Дальше читаємо также Матфея, я читав Матфея десяту главу, читаємо уже двадцать восьмую главу. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца, Сына и Святого Духа, призывая учеников на труд, идите, научите, браты и сестры. Сегодня это повеление Божие не тільки було для апостолів или для учеників Ісуса Христа, воно для кожного із нас. Идите, научите все народы, научить не тільки принимать крещение в ім'я Отца, Сина і Святого Духа, но научить, як треба жити на цій землі, як треба поступати, як треба досягати вічної житті. Це велике поручення, яке Ісус Христос поручає ученикам. Идите, научите, нелегкий труд. Научить грешника поправить свое состояние, научить уже христианина правильно і свято жить, тоже нелегкий труд. Особо в наші дні, коли вже сьогодні браття читали, коли апостол Павло говорить Тимофею, знай же, що в последні дні наступлять времена, коли не будуть приймати здраве учення, коли не будуть послушні, не будуть повинуватися ні родителям, ні пастирам. І в это время повеление для всіх братів: ідіть, научите. Для того, щоб научити людей, треба самому знати, треба самому поступати справедливо і правильно, і посвящати себе на служення Господу. Читаємо вже Діяння апостолів. Христос, коли <clears throat> пострадав, А затем, як ми вспоминаємо, <clears throat> воскрес і являвся ученикам сорок днів, научав їх, наставляв, і перед тим, як <clears throat> вже вознестися своєму Отцу, собрав своїх учеників <clears throat> та й говорить, та й говорить їм слова, опять такими же словами говорить. После всіх событий Христос собрав учеников и сказал им: «Не отлучайтесь от Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня». Об этом тоже братья говорили. Христос знав, що труд, який поручає Он своїм ученикам, нелегкий труд. Труд, який ми сьогодні, браття, совершаємо, і якщо ми його хочемо чисто совершати, і свято, нелегкий труд. Тому Христос увіщуває учеників своїх та й говорить, я вже своїми словами говорю, як понімаю, щоб ви не боялися цього тяжкого і нелегкого труда, не отлучайтесь від Єрусалима. Я пошлю вам силу, о чому сьогодні брат Славик також говорив. Я пошлю вам силу. Для того, щоб совершать труд, браті і сестри, треба сила. І щоб совершать його свято, треба сила Духа Святого. Не отлучайтесь от Иерусалима, ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Ибо Иоанн крестил вас водою, а вы после сих дней, через несколько дней, будете крещены Духом Святым. И тогда пойдете проповедовать имя Иисуса Христа и спасение от Иерусалима, Самарию и даже до края земли. Для проповеди, браты, надо сила Божия. Для труда надо сила Божия. Для победы, сестры, братья, треба сила Божия, чтобы побеждать свои страсти, свої похоті, своє желання, свої амбіції, треба сила. І Христос говорить: я пошлю вам силу, о чому ми сьогодні також слухали. В якій-то мірі ми мусимо сознатися, що сьогодні угашен Дух Святой, не бачимо видінь і не чуємо пророческого слова, а якщо чуємо, то де-то в других церквях. Брати і сестри, об этом надо ревнувати. Об этом надо молиться, щоб Бог запалив огонь благодаті, щоб і в церкві діяв Дух Святой обильной меры. Ми знаємо много бед. Я не хочу називати імена, но ми знаємо, скільки бед сьогодні у церквях.
Заняті люди, молимося, не получаємо ответа. Чому? Нема такої віри або святої житті і близості з Богом. Ви получите силу, коли сойде на вас Дух Святой. Поручення нашого Господа Ісуса Христа. Давайте ще обратим внимание на некоторые места, то я буду читать шестая глава Исаии. В год смерти царя Озии Исаия говорит: «Видел я Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном, и края риз его наполняли храм. Вокруг него стояли серафимы, у каждого из них по шести крыл». И дальше характеризует, говорит за духи Божии или за власть, которая у Бога. Духи разные, то есть ангелы, архангелы, херувимы, серафимы, все це сила Божия. І Бог Ісаї відкрив. І Ісая, коли це все побачив, то сказав: горе мені, горе мені. П'ятою главою він говорить о горе для других. Горе таким людям, горе таким. А коли побачив славу Божию, заговорив: горе мне, погиб я, ибо я видел Господа. Видел Господа, Бог ему открылся. И сказал ему Господь, говоря, то есть возвещай, говоря ему, кого мне послать? Коли вже він сказав: горе мені, я трошки минув, і устам, ибо я живу среди народа з нечистими устами, і сам живу так же, і в мене нечисті уста. І вдруг ангел или Серафим бере углі від жертвенника клещами, прикасається к його устам і говорить: все прикосновение очистило уста твої. Ісая получає милость від Бога, освобождається від всяких недобрих слов, недобрих поступків і получає уверенность. І вдруг чує після цього, як Бог його очистив, чує голос Божий. И слышал я голос Господний, говорящий: кого мне послать, и кто пойдет для нас? Исаия, будучи вже исполнен Божьей благодати, получив освобождение, очищение от всякого греха, говорит: я пойду, пошли меня. Ви чуєте, брати? Не каже, я иду, а я пойду, но пошли меня. Бог, друзья, кого посилає, як ми сьогодні чули, того благословляємо. Иной раз, друзья, нам хочеться, но Бог не посилає. Нам хочеться то или другое робити, но Бог не благоволить. Важно знати, чому нам Бог Чому нас Бог призвав? Для якого труда нас Бог призвав? І бути чистими і святими перед Богом. Исаия сказал, Исаия сказал, когда услышал я голос Господень, говорящий, кого мне послать, и кто пойдет для нас? И сказал я, вот я, пошли меня. І дальше Бог посилає Ісаю на великий і важний труд. Брати і сестри, дуже добре, як ми сьогодні чули, коли Бог нас посилає, коли ми чувствуємо призив Божий, коли ми чувствуємо помазання Божие і йдемо на труд по воле Божией, совершаем определенные Богом, Бог на нашій стороні. Що ми не збирали, що мені лучше, що мені легше. Легше, може навіть проповідь сказати легше, но жити так не так легко. Поэтому дуже ценно, друзья, щоб нас Бог благословляв на життя, щоб жити святою жизнью, щоб многі бачили нас як християн і посланників Божих. Ісус Христос ученикам сказав, я вже сказав об этом, не отлучайтесь. Ясно, що своїми силами ви не зможете совершить труд или ответственность того труда, посланничество Божие, если Дух Святой не буде. Я умолю Отца, и Он вам пошлет другого утешителя, Духа истины, который пребудет с вами вовек. Он вас наставит, Он вас научит, Он вас предупредит, обличит и возвестит будущее. Работа Духа Святого. Мы должны ревновать в нашей жизни, чтобы в наших церквях Бог действовал Духом Святым, чтобы открывал наши недостатки, давал нам познание воли Божией. В свое время говорит такие слова уже Еремия. Я не буду читать, напоминаю такие слова. Бог говорит до Еремии за тех, которые хотіли, ну, откровенно говоря, пророчествовать, хотіли що-то робити, але не були послані. Їм хотілося, но посланничества не получили. І Бог говорить до Ісаї, я їх не посилав. Я їх не посилав. Вони самі побіжали. Ви чуєте, кого Бог посилає, то ще треба його торопити. Торопити треба. Або принуждать іди, бо тебе Бог послав. А некоторі просто хочуть добитися своєї почесті, или слави, или якого-то уваження. І Бог каже, я їх не посилав. Брати і сестри, як ценно знати посланничество Божие, чому нас Бог призвав і на що нас Бог Призвав или що нам вручив. Я їх не посилав, вони самі побіжали. Тот, котрого Бог посилає, він не, не біжить, він іде медленно, но уверенно. Но хто сам бере на себе, біжить, біжить так, що догнати не можна, а иной раз даже остановить не можна. Он сам біжить. Тому я желаю для вас, желаю для себе знать волю Божу, знать посланничество Боже, чему нас Бог призвав, независимо, брат или сестра, у каждого из нас есть яке-то призвание Боже. Бог нас не тільки призвав, ідіть в собрання, посидіть, поспіваєте, почитаєте і коротенько помолитеся. Бог призвав для труда. О чому ми також сьогодні слушали, за ті таланти, за те, скільки приобрів, як пустив оборот. Дай Боже познать, чому нас Бог призвав, скільки Бог нам дав, употребіть його для служення Богу. І так, брати і сестри, аналізуємо самих себе, чому нас Бог призвав. І не берімо того на себе, чого Бог нам не давав. Иной раз і такое буває, і такое буває. Тому сьогодні в церквях буває разномыслие, разделение, разногласие по одной причине. Беруть то, що Бог їм не давав. Беруть то, чому Бог не призивав. Я би просив би всіх вас держаться Господа, держаться единства в церкві. Согласно Слова Божого, як Писання нам говорить, один другому должен повиноваться. І понимайте Слово Боже, читайте його, і ви поймете, хто кому должен быть послушен і кому повиноваться. Тоді в нас буде действовать Бог. Тоді в нас буде действовать Дух Святой. Если мы будем знать волю Божию и знать наше призвание, чему нас Бог призвал. Пусть Бог благословит, пусть Бог поможет, ми будемо молитися Богу, щоб Бог робив свою роботу в нас і через нас, в наше спасіння, для спасіння других і для нашого уверенности нашей во спасение и во славу Бога. Молимося Богу. Амінь.